Мене звільнять.
Майстер гільдії виглядає суворим, але він зрозуміє, якщо ти з ним поговориш.
Стулись, шептун, ненавиджу тебе. Сподіваюся, ти зачепишся мізинцем за тумбочку і помреш.
Ненавидиш! Вона називала мене усіма поганими словами в світі і хотіла вбити, але мене зігрівала думка, що вона хоча б мене не ненавидить.
Звучить так, ніби вона ненавиділа тебе з самого початку.
Не треба добивати лежачого. Це занадто жорстоко.
Викликаю тебе на дуель.
Що? Дуель? Майстре гільдії, я дякую вам за розуміння. Ну а тепер заради мого мирного життя. Здохніть!
Активувати вміння Хронос Сігурда. Що? Не можу повірити.
А що це таке було? Ніби час на мить зупинився.
Це моя кімната спостерігача. Простір, який існує поза плином часу, і я маю бути єдиним, хто може тут рухатися, але ти також можеш. <laughs> Пані, я програв дуель.